двісті сімдесят шість стендів із фотографіями полеглих героїв встановили на алеї пам'яті «Незламні» у Тернополі. Її відкрили двадцять третього травня на День Героїв України. Віддати шану полеглим захисникам прийшли їх рідні, друзі, знайомі, жителі та гості міста. Тернополянка Тетяна Галій прийшла на алею, щоб віддати шану сину, тридцятиоднорічному Валерію Дорохову, який з перших днів повномасштабної війни став на захист України та загинув понад рік тому на Донецькому напрямку.
Був тут при воєнкоматі, був командиром роти взводу патрульної служби, а потім по наказу Залужного його відправили на Бахмут. Там він і загинув. Це був єдиний мій син, єдиний моя підтримка. Він був дуже добрий, я, звичайно, його <laughs> відмовляла як мама. Але він сказав, що потрібно захищати, тому що вони вдвох пішли зі своїм другом, а я лишилася сама без сина.
Валерій Дорохов був відданим патріотом України, з великою повагою ставився до державних символів. Гімн України – це святе, завжди говорив він.
Він не сказав мені, що він їде на Бахмут, він сказав, що він їде в Дніпро, що він буде дронами збивати, а пішов у рукопашну, і його не стріляли, а потім закидали градами.
Вшанувати пам'ять найдорожчих прийшла на алею Незламні тернополянка Тетяна Федорова, яка втратила на війні чоловіка та сина. Її чоловік Сергій Федоров загинув у дві тисячі чотирнадцятому році. На початку повномасштабного вторгнення син Андрій повернувся з-за кордону і став на захист рідної землі, наслідуючи свого батька. На жаль, на дев'ятий місяць служби на бойових позиціях у нього зупинилось серце.
Мій чоловік загинув у чотирнадцятому році під Луганськом. Був у складі батальйону «Айдар», а син двадцять другого на Харківщині. Як казала мені, він міг не йти, того що мав статус родини загиблого, але, знаєте, він не міг не йти. Не був тою людиною. І тому, бо він рвався ще, коли йому було вісімнадцять, коли загинув тато. А тут уже я не змогла його вмовити і втримати. Загинув через дев'ять місяців, тридцятого листопада двадцять другого року. Мені позвонили, що командир, що моєї дитини немає.
Як розповідає жінка, її синові передалися від батька важливі якості та цінності – це любов до України, мужність та відважність.
Я думаю, що було в них схоже і саме головне – це бути патріотами, це бути вірними, відданими, скорими на рішення і безпринципними стосовно того, хто ти є. Того, що і чоловік, він не був військовим, коли почалося, він лишив сім'ю і сказав, я мушу захищати, я мушу, маючи трьох дітей, я мушу захищати сім'ю.
І син так само.
Тернополяни, які прийшли на відкриття алеї пам'яті, кажуть, що такі місця є дуже важливими, адже кожен з нас має знати і пам'ятати героїв, які віддали життя за Україну.
Пам'ять, мені здається, це єдине, що лишається і чим ми можемо подякувати, це пам'ятати їх, їхній подвиг і життя їхнє, яке вони положили за нас, за нашу свободу.
До стендів з фотографіями полеглих воїнів люди приносять квіти і лампадки, зупиняються з молитвою. Вічна пам'ять і слава героям!
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.